Колеги, всім вітання. Silver Wolf на зв'язку. Так, незаплановане відео. Відео буде про те, <laughs> як е, всім нам відомий борсук з Фортуни попався в власну пастку. Е, я для початку вставлю відео, а потім зніму свою версію і розкажу.
А основною перевагою Triple Score над іншими металодетекторами є його суперчутливість до дрібних цілей, яка на рівень краща, ніж в інших. І це все на чутливості лише дванадцять і на швидкості два. Перейдемо до тестування. Обов'язково в розстьобнутому вигляді ціль. Певні прилади її не виявляють, а певні беруть на два-три сантиметри. Спробуємо. п'ять є. З десять. дванадцять. Можливо, слабким сигналом п'ятнадцять, але зарахуємо саме дванадцять. Не вгадав.
двадцять сантиметрів. Шматочок золота.
Не переключайтесь, еще будет сбор грибов. Погнали. Пошли пообедаем. Вышел на дорогу, на которой, по которой
І так, ми це діло подивилися. І так, перше відео було кульчик золотий. У мене ось тільки срібний кульчик. Він показав, як е, Triple Score його гарно бачить по повітрю. Ось вам ті самі п'ятнадцять сантиметрів. Прилад висловлений на всю, бо це старенька фортуна. Фортуна Pro два, зібрана на колінках новим горизонтом. Декілька разів ремонтувалася. Катушка не знаю від чого, штангу теж еле купив, тому що в мене ще є одна катушка. Так що вертаємося. Ось. О.
Ті самі, я написав коментар до цього відео, що в ґрунті, в ґрунті її, навіть на ґрунті її вже не побачить, або фантомить буде. Він вставляє мій коментар в наступне відео і показує сигнал. Ось. Зараз проскакує. Тут чорного багато. Що показує сигнал, потім його він його викопує. Я так сильно не закопував, я поменше копався. Він його викопує, викопує. Так. Де наші? Треба ще знайти. Тебе, як я гарно закопав. Треба ще знайти. На пінпойнт треба ще взяти. Я її не можу знайти. Уявляєте, як закопав? Я її просто прикопав. Не можу знайти. Так. Так. Де ж його прикопав? Ось. Ось я її прикопав. Там була золотинка. У мене золот, золота немає, не тримаю. Сережка може бути срібна, може бути ще якась. Ну, написано С дев'ятсот двадцять п'ять. Ось пакетику, зараз не знаю, чи буде видно. Погано видно, да? Ось отак. О. Що тут? Шматочок. Це шматочок алюмінія маленький, маленький, як та бляшка. Він показав, що там вісімнадцять-двадцять сантиметрів, хоча там от сили було п'ятнадцять. А де ж кульчик? Де ж кульчик? Де ж закопаний кульчик? Закопаного кульчика немає. Він кидає обширний коментарій, ставлю, що там він що-то не те мав на увазі і так далі. Ні, я мав на увазі кульчика, що кульчика в ґрунті і на ґрунті не побачить. Ось кульчик.
Ось на ґрунті його бачить погано, в ґрунті ще його буде гірше бачити. Ну, в мене, вибачте, в мене не повні одинадцять кілогерц, все ж таки. На такі речі треба хоча б вісімнадцять кілогерц мати. Боже, будь ласка, ось, кульчик ось бачить. Ось, кульчик бачить, я все ось перегорну. Ось раз по раз він буде прискакувати, тому що в мене тут важкий чорнозем, плюс дуже засмічено. Ну, з травою я вже вам показувати не буду. З травою експериментувати. Так що таке, друзі, не дозволяйте нікому вводити вас в оману, тому що так красиво розповідають, розповідають, розповідають. Справа в тим, я це казав і буду казати, Нокта активно, активно просуває свої прилади, здебільшого, ну, і на нашому ринку. Е, я не кажу, що це погані прилади, но в них є гарні конкуренти, які на даному каналі, ну, примовчуються. Чому Triple Score випустили? Тому що, перше, MyLab зробив оновлення Xterra, Elite. М-м, теж так є питання до даного приладу. Наступне. Е, Гавгарета цього сезону на осінь виходить е, нова лінійка. Нова лінійка. Лінійка, ну, так, візуально продовжує Апекса. Виходить три прилади: дешевий, середній, дорожчий. Тобто нормальний прилад, потім ще два, два рази кастрували. То таке. Він мультичастотний, амфібія і так далі, так далі. Цінової політики поки що не знаю. Ну, е- прилада заявлено покращена система дискримінації, якої нібито ще не було. Хоча я гадаю, що це е, <laughs> вже було е, в металошукачах Вайс. Ну не про те. Це дуже сильний конкурент. Так що такі справи. Я не вмію так красиво розмовляти, як Костя Борсук. У мене язик не підвішений, в мене немає магазину з металошукачами, до, в мене немає безлімітного доступу, щоб на години наперед е, монтувати і вибирати вам відео. Таке, сяке і так далі. Такі справи, що. Так що не дозволяйте нікому вводити себе в оману.
Так, ось. Е, кому буде цікаво, можу більш детально сказати про прилад. Вже забалакаюся. Спека, спека, ще сім годин вечора, ну щас так шкварить, ви не уявляєте. На цьому все. Бережіть себе і гарних знахідок.